Добрий день, любі друзі! Я вас вітаю на моєму каналі Заміська садиба Наталії. Сьогодні у нас чотирнадцяте листопада. Осінь дуже така приємна, тепла. Сьогодні дуже сонячно, були буревії, а зараз опять все стало на свої місця. Дуже тепло, сонячно. І хочу сказати, що кожен день дуже похожий на інший у мене. Починається мій ранок з того, що я кормлю свою птицю. У мене її небагато, зараз покажу. Тут у мене мешкає гусочка. Ось така гусиня, шипить, да. Діти принесли маленьким гусеням ще влітку. Ось вона така виросла. Тут у неї ось їда, тут у неї є вода. Ну, в неї завжди практично мокро, тому що вона весь час купається. Тут мешкають курочки. Ось у нас такі голошиї іспанки. Дуже крупні кури. Такі вагою вже зараз, ну, кілограма по чотири. І петушок. Півника. Півник у нас вилупився з яїць. Поставила в інкубатор і аж вилупилось одне курча. Це такий красавчик. Півень. Теж дуже масивний. Так, тут у нас вода, їда. Так. Сьогодні буду займатися черенкуванням лаванди. Покажу вам процес.
Зараз покажу, з якого куща ми будемо брати черенки. Тут так поруч два куща. Це один, це лаванда, вірніше, це лавандин. І це, і цей кущик — це лавандин. Це синева, квітне яскравим фіолетовим кольором і такі сизі гілочки. А це варієгатна. Так як вона трошки в мене тут, бачите, росте в затінку, для лаванди краще і для лавандина краще сонце. Тоді вона буде дуже яскрава. А якщо вона так от, як у мене, в затінку, то вона не дуже виражена. Ну, от видно, звичайно, видно, що це варієгатна вона, що це вона така, бачите, жовто-зелені віти, і квітне вона такими голубими квітами, колосочками. Така декоративно дуже гарна. Багато кому подобається цей сорт лавандина. Напам'ятаю, хто у нас ще не знає, що таке лавандин і як він відрізняється від лаванди, хочу вам сказати, що це гібрид. Це лаванда англійсько-вузьколиста, схрещена з французькою лавандою, і получилось, получився лавандин. Це морозостійка рослина, добре вона зимує, особливо в нашому регіоні, це Дніпропетровщина. У нас, звичайно, у нас бувають і холодні зими, але бувають, скажімо так, ну, обов'язково мінусова температура така гарно виражена у нас буває, ну, на Дніпропетровщині. Значить, зараз буду черенкувати, брати на черенки, тому що якщо лаванду ми можемо посіяти і можемо отримати саджанці з насіння, то з лавандина ми можемо тільки, її ми можемо тільки почеренкувати, взяти череночками, розмножити. Можемо, якщо кущ великий, ми можемо його розділити на декілька кущів і отримаємо, ну, такий посадковий матеріал або розмножимо. Ну, а зараз я буду черенкувати, покажу вам, як, що, що зробити, щоб краще укоренилося. Ну, в общем, дивіться. В першу чергу я взяла миску, налила сюди дощової води і сюди я добавлю укорінювач. Такий у мене укорінювач зараз для укорінення Для насіння та розсади є така мірна ложечка. Ось я наберу. Ось так. І сюди всипаю в миску і ретельно розмішую. Всі череночки, які я буду зрізати, я буду поміщати сюди в миску з укорінювачем. Так, починаємо. Сікатор повинен бути такий гостренький, щоб гарно зрізав. Ну, зараз подивимося, я її зрізала тільки від квітів, а це все молоді прирости, які я буду укорінювати. Зрізаю таку гілочку, нижню частину. Ну, ось такий буде черенок. Ближче. І е, зразу кладу воду з укорінювачем. Звільняю нижню тільки частину від, якщо є залишки від цвітіння, я їх також обрізаю. Також такий череночок. Можна оцю верхню частину, можна трошки її підрізати отак. Отак, зовсім трошки. Так. Вона, коли полеже, полежать ці череночки в укорінювачі, вони стануть такі, як би сказати, такі міцненькі. Вони зразу такі, ну як не прив'ялі, але, а потім вони будуть такі е, цупкі. От вони хорошо, як наберуться, наберуться гарно води і поживних речовин, стануть такі, як би сказати, міцненькі такі стануть. Так, і так ми беремо. З цього куща можна взяти дуже багато черенків. Зараз я швиденько наріжу і будемо, і будемо займатися далі.
Нарізала череночків. Ось тут їх багатенько так. Так я їх повністю занурила в воду, щоб вони набрались сил. Дивіться, на кущику навіть і не видно, що з нього брались черенки. Він такий же залишився пишний. Так що е, буде гарно цвісти. Е, лаванда і лавандин дуже люблять обрізки. Тому хочу вам показати його колір тут, де молоді відростають. Бачите, от видно, який яскравий. А тут поруч висадила шавлію. Також така варієгатна лікарська рослина. Це я зніму окреме відео про шавлію, про лікарські рослини духмяні. У мене є тут і м'ята, і декілька видів шавлії, і чабрець. Це все я вам покажу. Горщики з сортом тримаю поруч, щоб розуміти. Це ось лікарська шавлія така, аутера. Так, ідемо далі працювати. Цю, ці черенки я залишу на годинку, щоб вони постояли в укорінювачі. Черенкувати я буду в касети. Тут уже підготувала, приготувала ґрунт легкий, універсальний ґрунт для вирощування всіх видів квітів у мене. Пролила марганцем, щоб не хворі, не хворіли рослини, щоб менше було загнивань, тому що зараз у нас вже осінь і буде не така тепла, звичайно, погода, тому я з метою безпеки все це роблю. Ось хочу показати вам, це в мене тут уже укорінений, це також лавандин, сорт Гроссо, це з череночка. Ну, тут вони вже з гарним корінцем, вже так виросли. Так. Ну, чекаємо, далі будемо, розкажу вам далі сам процес черенкування. Вибрала череночки з укорінювача, сюди поставила, щоб вони трошки вода стекла. І вже тут частково я висадила, залишила один рядочок, щоб показати вам, як я буду це робити. Робимо, як зазвичай, традиційно. Беремо черенок Опудрюємо в укорінювачі, так ретельно. І якщо ґрунт у вас легкий, то просто так вставляємо глибоченько під самі гілочки і притискаємо пальчиком, щоб добре уплотнилося з землею. Так. І так всі інші. Низ у нас підчищений, опудрюємо і висаджуємо. Так. І гарненько притискаємо з усіх сторін. Після того, як всі череночки посадили, висадили, я оприскую водичкою. Вода чиста, звичайна, у мене дощова. Поки що використовую, є дощова, використовую дощову. Отак орошую. І це я про кожного дня. Оприскую практично кожного дня. Ну, в даному разі у мене це все знаходиться в теплиці, тому я це можу робити там один раз в три дні. Тут волога все время, як зволожено, повітря вологе. І я зверху накриваю або склом, або полікарбонатом, або ж просто плівкою, щоб проникало світло. Ну, ось таке черенкування я вам показала. Це саме звичайне, як завжди, нічим не відрізняється від іншого. Я так думаю, що це більше для новачків по розмноженню, а потім я ще своїх підписників стимулюю, щоб вони працювали, щось робили, заряджались енергією. Я бажаю всім мирного неба. На все добре. До нових зустрічей!